Є в нас такий Renault Megane 3 2012 року випуску на комплектації Bose, чорний на чорному. Скажімо так, по машинці питань немає жодних. Сів, завів, поїхав, уже на зимовій резині. Як я вже ж повторився, комплектація Bose, 12 рік. У нас таке хамелеонне лобове скло, без тріщин, без нічого. Номера ці забираються, це особисті номера. Стан машинки, як можете бачити на відео. Приїхали, сіли, завели, поїхали. Якісь царапинки мінімальні, можливо, там щось є. Чогось критичного нічого немає. По кузову, як можете бачити, без таких ніяких дефектів. Вона полірована, покрита воском. Тому якось так. Як я вже говорив, комплектація Bose, машина тільки з мойки виїхала, тому трошки, можливо, мокра. Руль, ніде нічого не засоване. У нас шестиступочка, кліма, все є, ручник, круїз. Тут також все є, підлокотничок, ніде нічого не затерте. Ей, ззаді у нас також все чудово. Тому, кого буде цікавити ось такий Renault Megane, звертайтеся. Зараз щось ще з приборчиком поклацаємо. Ціленька. До речі, да, у нас такі релінги встановлені тут, тут такі пластмасові релінги встановлені. Є у нас такий спойлерочок, він знімається на двосторонньому скотчі. Є у нас також тут фуркопик. Стан кузова, як можете бачити на відео. Комплектація чиста Bose. Bose, там у нас є сабвуфер. Салон весь такий шкіряний, тому кого буде цікавити такий Renault Megane 3, звертайтесь. 1,5 дизельок.